Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття малювання. Але спочатку давайте з вами привітаємось.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні, доброго ранку, друзі незамінні.
Молодці, малята, у вас добре вийшло. А малювати сьогодні ми з вами будемо квітучу галявину, яка вкрита квітами. Подивіться, які гарні галявини є в природі. Справжня краса, чи не так? А для роботи нам знадобиться
аркуш паперу, зубна щітка, пензлик, вушна паличка, зелена фарба, червона та жовта. А взагалі, малята і шановні батьки, фарби та аркуш можуть бути за вашим вибором.
Але спочатку, малята, я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки і повторюємо за мною. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усе качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо-тихо засинають і голівоньки гойдають. Давайте зробимо ще один раз. Приготували долоньки. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усе качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівоньки гойдають. Молодці, малята, а тепер приступимо з вами до роботи.
Починаємо малювати. Беремо зубну щітку та добре вмочуємо її в зелену фарбу. І починаємо малювати травичку знизу аркуша до гори. Ось так. За потреби набираємо ще фарбу. Ось так. Тепер будемо малювати пелюстки квітів. Беремо пензлик і вмочуємо його в кольорову фарбу. Я беру червону, а у вас пелюстки квітів можуть бути будь-якого кольору. Притискаємо пензлик до аркушу паперу, і у нас виходить пелюсточка. І так робимо по колу, щоб утворилася квіточка. Ось так. І таким методом малюємо багато квіточок, скільки поміститься на вашому аркуші паперу. Ось так. Тепер беремо вушну паличку і намалюємо серединки нашим квіточкам. У мене жовтенькі серединки. Ось так. Тепер візьмемо знову зубну щітку і намалюємо ніжку для квіточки краєм щіточки. Ось так. Також краєм щітки можна намалювати листочки.
Ось так. Яка чудова робота вийшла. Мої любі малята, я сподіваюся, що у вас все вийшло і ви намалювали чудову квіткову галявину. Я чекаю на ваші роботи в Classroom і Telegram. На все добре, мої любі!